Коли настане день, закінчиться війна. Обійми мене, обійми мене, обійми, так лагідно і не пускай.
Обов'язково настане момент, коли, щоб побачитись, зв'язок буде не потрібен. А поки ми робимо все, аби він був.
Щоб швидше допомогти від болю в спині, потрібна потужна дія проти болю. Доларен Гель приходить на допомогу та полегшує біль. Доларен Гель – сила проти болю.
Ще молоко на губах не обсохло.
А йому років п'ятнадцять. Це ж треба. Вербую дітей.
А він вже рятує світ.
Ти вб'єш тисячі невинних людей.
Ні-ні, що ти, я вб'ю мільйон.
Джеймс Бонд нервово курить в сторонці.
Він не дитина, він смертельна зброя.
Джекі Чан спішить на пенсію.
Шкільний трюк. Це ще не кінець.
Громобій у суботу о дев'ятнадцятій двадцять на К один.
Коли мене спіткає біль, світ втрачає свої фарби.
Мене все починає дратувати.
Зручного моменту для болю не існує, але є жовтий крем Долгіт. Крем Долгіт допомагає усунути біль та має протизапальну дію. Долгіт – єдиний жовтий крем при болю у суглобах.
Все добре.
Наша зброя – досвід та знання. Наша зброя – європейські технології. Наша зброя – щоденна праця. Регіональна газова компанія. Працюємо на перемогу.
О, картоплі нема. Принесеш?
А вже ж, а спина щось прихопило.
Нагадую, мазь живокостом доктора Тайса і знов стаєш до роботи.
Мазь з живокостом – німецька мазь від болю у суглобах та м'язах.
Опа! Живокост повертає рух.
Від болю у суглобах та м'язах. Натуральна мазь з живокостом від доктора Тайса. Заощаджуйте, купуючи великий об'єм мазі сто грамів.
Кляті східці. Вже ноги не ходять, задихаюся.
Сусіде, чекайте, я дожену. Що, здоров'я немає?
Та яке там здоров'я на шостому десятку?
І я так думав, доки не спробував Геровітал.
Геровітал Плюс – фітовітамінний комплекс, що дбає про серце та зміцнює організм. Геровітал Плюс – гарне самопочуття, активне життя.
Тримайся, моя красуне. Твоя мама поклялася. Сьогодні все, що ти захочеш, належатиме тобі. Збирайся швиденько. Сьогодні ми гості в маєтку.
Я повірити не можу.
Зовсім здуріла. Ти вигадуєш, Фазілет. Чи справді переїжджаєш? Я переїжджаю у розкішний маєток. Ця Фазілет ніяка мені не подруга. Ти про що, Шукріє?
Та стерво зібралося і переїжджає у маєток. Вона намагається відібрати твій хліб. Ти ще побачиш, Фазілет. На мені гріха не буде.
Пані Фазілет і її доньки. Сьогодні о двадцятій сорок п'ять на К один.
Наші українські тимчасово окуповані міста героїв. Українці в окупації героїчно чинять спротив ворогу та чекають на день визволення. Підтримай своїх людей. Долучайся до флешмобу з хештегом «Міста героїв». Пиши про окуповані міста у соцмережах та став їхню геолокацію у постах. Публікуй фото із жовтою стрічкою. Це символ підтримки людей в окупації. Українці будуть вільні. Підтримай міста героїв.
Я почуваюся прикутою до стільця.
Мене все починає дратувати.
Зручного моменту для болю не існує, але є жовтий крем Долгіт. Крем Долгіт допомагає усунути біль та має протизапальну дію. Долгіт – єдиний жовтий крем при болю у суглобах.
Все добре.
Кляті східці. Вже ноги не ходять.
Чекайте, я дожену. Що, здоров'я немає?
Та яке там здоров'я на шостому десятку?
І я так думав, доки не спробував Геровітал.
Геровітал Плюс – фітовітамінний комплекс, що дбає про серце та зміцнює організм. Геровітал Плюс – гарне самопочуття, активне життя. Запитуйте в аптеках «Доброго дня» та «Перша соціальна аптека». Геровітал Плюс сімсот мілілітрів зі знижкою двадцять відсотків.
Любий, зачекалась тебе на городі.
Та щось спина болить.
Мазь з живокостом і будеш як молодий мені допомагати.
Мазь з живокостом від доктора Тайса. Німецька мазь від болю у суглобах та м'язах. Запитуйте в мережі аптек «Подорожник» мазь доктора Тайса з живокостом зі знижкою двадцять відсотків. Акція діє з першого по тридцяте вересня. Подорожник знає, що допомагає.
Коли настане день, закінчиться війна.
Так лагідно і не пускай.
Обов'язково настане момент, коли, щоб побачитись, зв'язок буде не потрібен. А поки ми робимо все, аби він був.
Якщо алергія, препарат Цетрин допоможе звільнити дихання та позбавитись свербіння в очах і сльозотечі. Цетрин прицільно блокує рецептори гістаміну та зазвичай починає захищати від алергії вже через двадцять хвилин. Цетрин діє в центрі алергії.
Сестри
Ти приписала мені романи з тією дівчиною.
А що, немає ніякого роману?
стануть запеклими ворогами.
Глядіть, не побивайте одне одного.
Сімейні таємниці, підступні інтриги,
Я поламав йому життя.
Цей гад вирішив загарбати вашу компанію.
кохання
Я з тих людей, які не прощають принижень.
і ненависть.
Я тебе знищу.
Які ще випробування їм готує мереживо долі у будні о чотирнадцятій п'ятдесят на К один.
Кляті східці. Вже ноги не ходять, задихаюся.
Сусіде, чекайте, я дожену. Що, здоров'я немає?
Та яке там здоров'я на шостому десятку?
І я так думав, доки не спробував Геровітал.
Геровітал Плюс – фітовітамінний комплекс, що дбає про серце та зміцнює організм. Геровітал Плюс – гарне самопочуття, активне життя.
О, картоплі нема. Принесеш?
А вже ж, а спина щось прихопило.
Нагадую, мазь живокостом доктора Тайса і знов стаєш до роботи.
Мазь з живокостом – німецька мазь від болю у суглобах та м'язах.
Опа! Живокост повертає рух.
Від болю у суглобах та м'язах. Натуральна мазь з живокостом від доктора Тайса. Заощаджуйте, купуючи великий об'єм мазі сто грамів.
Наша зброя – досвід та знання. Наша зброя – європейські технології. Наша зброя – щоденна праця. Регіональна газова компанія. Працюємо на перемогу.
Коли мене спіткає біль, світ втрачає свої фарби.
Мене все починає дратувати.
Зручного моменту для болю не існує, але є жовтий крем Долгіт. Крем Долгіт допомагає усунути біль та має протизапальну дію. Долгіт – єдиний жовтий крем при болю у суглобах.
Все добре.
Тримайся, моя красуне. Твоя мама поклялася. Сьогодні все, що ти захочеш, належатиме тобі. Збирайся швиденько. Сьогодні ми гості в маєтку.
Я повірити не можу. Зовсім здуріла. Ти вигадуєш, Фазілет. Чи справді переїжджаєш?
Я переїжджаю у розкішний маєток.
Ця Фазілет ніяка мені не подруга.
Ти про що, Шукріє?
Та стерво зібралося і переїжджає у маєток. Вона намагається відібрати твій хліб. Ти ще побачиш, Фазілет. На мені гріха не буде.
Пані Фазілет і її доньки. Сьогодні о двадцятій сорок п'ять на К один.
Українці – нація сміливих, працьовитих і щасливих.
Любий, зачекалась тебе на городі.
Та щось спина болить.
Мазь з живокостом, і будеш як молодий мені допомагати.
Мазь з живокостом від доктора Тайса. Німецька мазь від болю у суглобах та м'язах. Запитуйте в мережі аптек «Подорожник» мазь доктора Тайса з живокостом зі знижкою двадцять відсотків. Акція діє з першого по тридцяте вересня. Подорожник знає, що допомагає.
Кляті східці. Вже ноги не ходять.
Чекайте, я дожену. Що, здоров'я немає?
Та яке там здоров'я на шостому десятку?
І я так думав, доки не спробував Геровітал.
Геровітал Плюс – фітовітамінний комплекс, що дбає про серце та зміцнює організм. Геровітал Плюс – гарне самопочуття, активне життя. Запитуйте в аптеках «Доброго дня» та «Перша соціальна аптека». Геровітал Плюс сімсот мілілітрів зі знижкою двадцять відсотків.
Я почуваюся прикутою до стільця.
Мене все починає дратувати.
Зручного моменту для болю не існує, але є жовтий крем Долгіт. Крем Долгіт допомагає усунути біль та має протизапальну дію. Долгіт – єдиний жовтий крем при болю у суглобах.
Все добре.
Коли настане день, закінчиться війна. Обійми мене, обійми мене, обійми, як лагідно і не пускай.
Обов'язково настане момент, коли, щоб побачитись, зв'язок буде не потрібен. А поки ми робимо все, аби він був.
Якщо алергія, препарат Цетрин допоможе звільнити дихання та позбавитись свербіння в очах і сльозотечі. Цетрин прицільно блокує рецептори гістаміну та зазвичай починає захищати від алергії вже через двадцять хвилин. Цетрин діє в центрі алергії.
Ще молоко на губах не обсохло.
А йому років п'ятнадцять. Це ж треба. Вербують дітей.
А він вже рятує світ.
Ти вб'єш тисячі невинних людей.
Ні-ні, що ти, я вб'ю мільйон.
Джеймс Бонд нервово курить в сторонці.
Він не дитина, він смертельна зброя.
Джекі Чан спішить на пенсію.
Шкільний трюк. Це ще не кінець.
Громобій у суботу о дев'ятнадцятій двадцять на К один.
О, картоплі нема. Принесеш?
А вже ж, а спина щось прихопило.
Нагадую, мазь живокостом доктора Тайса і знов стаєш до роботи.
Мазь з живокостом. Німецька мазь від болю у суглобах та м'язах.
Опа! Живокост повертає рух.
Від болю у суглобах та м'язах. Натуральна мазь з живокостом від доктора Тайса. Заощаджуйте, купуючи великий об'єм мазі сто грамів.
Наша зброя – досвід та знання. Наша зброя – європейські технології. Наша зброя – щоденна праця. Регіональна газова компанія. Працюємо на перемогу.
Коли мене спіткає біль, світ втрачає свої фарби.
Мене все починає дратувати.
Зручного моменту для болю не існує, але є жовтий крем Долгіт. Крем Долгіт допомагає усунути біль та має протизапальну дію. Долгіт – єдиний жовтий крем при болю у суглобах.
Все добре.
Кляті східці. Вже ноги не ходять, задихаюся.
Сусіде, чекайте, я дожену. Що, здоров'я немає?
Та яке там здоров'я на шостому десятку?
І я так думав, доки не спробував Геровітал.
Геровітал Плюс – фітовітамінний комплекс, що дбає про серце та зміцнює організм. Геровітал Плюс – гарне самопочуття, активне життя.
Тримайся, моя красуне. Твоя мама поклялася. Сьогодні все, що ти захочеш, належатиме тобі. Збирайся швиденько. Сьогодні ми гості в маєтку.
Я повірити не можу. Зовсім здуріла. Ти вигадуєш, Фазілет. Чи справді переїжджаєш?
Я переїжджаю у розкішний маєток.
Ця Фазілет ніяка мені не подруга.
Ти про що, Шукріє?
Та стерво зібралося і переїжджаю в маєток. Вона намагається відібрати твій хліб. Ти ще побачиш, Фазілет. На мені гріха не буде.
Пані Фазілет і її доньки. Сьогодні о двадцятій сорок п'ять на К один.
Ми об'єднались заради правди.
двадцять три нуль нуль. Четверта ранку. Сьома нуль нуль на годиннику.
Щодня, щохвилини.
Зі Львова.
Харкова.
Вінниці.
З Дніпра.
Марафон «Єдині новини» триває.
Під звуки повітряної тривоги. Нам довіряють понад сімдесят відсотків українців.
Ми даємо лише перевірену інформацію.
Перевірені новини.
Перемагаємо.
Вірте у власні сили.
Єдині новини.
Разом
ми сила.
Ми ще на один день ближче до перемоги.
Єдині новини у центрі подій.
Кляті східці. Вже ноги не ходять.
Чекайте, я дожену. Що, здоров'я немає?
Та яке там здоров'я на шостому десятку?
І я так думав, доки не спробував Геровітал.
Геровітал Плюс – фітовітамінний комплекс, що дбає про серце та зміцнює організм. Геровітал Плюс – гарне самопочуття, активне життя. Запитуйте в аптеках «Доброго дня» та «Перша соціальна аптека». Геровітал Плюс сімсот мілілітрів зі знижкою двадцять відсотків.
Коли настане день, закінчиться війна.
Обов'язково настане момент, коли, щоб побачитись, зв'язок буде не потрібен. А поки ми робимо все, аби він був.
Любий, зачекалась тебе на городі.
Та щось спина болить.
Мазь з живокостом, і будеш як молодий мені допомагати.
Мазь з живокостом від доктора Тайса. Німецька мазь від болю у суглобах та м'язах. Запитуйте в мережі аптек «Подорожник» мазь доктора Тайса з живокостом зі знижкою двадцять відсотків. Акція діє з першого по тридцяте вересня. Подорожник знає, що допомагає.
Думаєте, нежить це надовго? Викиньте ці думки з голови. Називін Сенситив діє вже за двадцять п'ять секунд та дбає про слизову носа при нежиттю.
Називін Сенситив. Не потрібно чекати, щоб дихати.
Я почуваюся прикутою до стільця.
Мене все починає дратувати.
Зручного моменту для болю не існує, але є жовтий крем Долгіт. Крем Долгіт допомагає усунути біль та має протизапальну дію. Долгіт – єдиний жовтий крем при болю у суглобах.
Все добре.